Вітаю, шановні пані та панове. Сьогодні ми з вами вийшли на певний рубіж, який дозволяє нашим дітям перепочити на осінніх канікулах, а нам з вами, дорослим, провести певний аналіз ситуації, поглянути, які е, кроки дії були у нас вдалими, е, які потребують більшої уваги та коригування, і спланувати найближче майбутнє для того, щоб виконати основну задачу, яку, яка стоїть перед нами – навчання наших учнів. Початок дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року ми змогли організувати не тільки за повністю дистанційною формою навчання, незважаючи на те, що в нашому закладі навіть потенційне укриття відсутнє, але змогли організувати і п'ять чергових класів. Один перший, один другий, один третій, один четвертий, один п'ятий клас, які, які навчають дітей заочною формою навчання для тієї категорії учнів та батьків, які не мають ну, взагалі ніякої змоги навчати за дистанційним, за, навчатись з використанням дистанційних технологій навчання. Загальна картина по навчальному закладу мається така. На сьогоднішній день в навчальному закладі ми навчаємо сімсот сорок одну дитину. Порівняно з попереднім роком це на шістдесят дітей більше. Крім того, мережа класів збільшилась на чотири класи. В попередньому році ми мали тридцять класів, в цьому році тридцять чотири класи. Крім того, в нашому навчальному закладі отримали змогу навчатися і отримали прихисток шістдесят сім дітей внутрішньо переміщених осіб. Тобто ті діти, які були змушені із-за загроз війни залишити свої домівки і переїхати до нашої громади і навчатись тепер вже в нашому безпосередньо навчальному закладі. Загальне, загальний стан кількості дітей по навчальному закладі, і це є не новина для кожного з вас, маємо велике перевантаження. Якщо у відсотковій формі поглянути, то на сьогоднішній день сто шістдесят п'ять відсотків перевантажені від загальної кількості. Але з цим питанням працюємо, це питання тримається на контролі.
І доти, доки триває використання технології дистанційного навчання, це питання не є занадто гострим, оскільки ми маємо змогу надавати освітні послуги великому колу дітей і навчати велику кількість здобувачів освіти. Після нашої перемоги і після повернення до звичної форми навчання, до очної форми, будемо вирішувати питання щодо розміщення дітей, але я переконаний, ми в обов'язковому порядку знайдемо вихід із будь-якої ситуації, і ніщо нам не завадить якісно і повноцінно продовжити і завершити дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. До загальної інформації слід додати, що не тільки внутрішньо переміщені особи, мається на увазі діти, отримали прихисток в нашому навчальному закладі. Крім того, ми залучили до співпраці трьох вчителів внутрішньо переміщених осіб, які працюють з нашими дітьми, перебуваючи при цьому навіть не в межах Одеського регіону, а перебувають в інших регіонах України. Тим не менш, люди працюють, люди допомагають навчати наших дітей, і ми завжди раді співпрацювати з будь-ким з наших колег і допомагати їм вирішити нагальні питання. Із найближчих перспектив слід нагадати деякі моменти. Найближчим часом, незважаючи на війну, незважаючи на всі загрози, які нас оточують, ми намагаємося створювати для наших учнів якомога більш звичні умови навчання, які тільки можливо зробити за даних обставин. Серед іншого, дивіться, осінь завжди традиційна, це час, коли проводяться олімпіади, коли ми визначаємо дітей, які прагнуть знати більше, досягти більшого, ніж звичайна державна програма чи, чи звичайний державний стандарт. Тому чекайте, протягом жовтня і листопада місяця будемо проводити перший та другий тур олімпіад і будемо працювати з нашими дітьми, і, я переконаний, будемо одним із найкращих і досягнемо високих результатів.
Плюс до того ж, з вересня цього року ми запустили і впроваджуємо електронний журнал, що дозволяє також посилити і активізувати зворотній зв'язок з учнями і з батьками, які мають змогу в режимі, власне, майже реального часу отримувати результати і мати розуміння, як навчаються діти, яких результатів вони досягли, які складнощі є і на що треба звернути увагу. Це, безумовно, позитивні моменти. Але, крім того, є і деякі аспекти, на які, на нашу думку, слід звернути увагу. З боку педагогічного колектива є певне зауваження, до якого я хотів би зверну, привернути увагу батьків. Навчання за тако, такою формою з використанням дистанційних технологій потребує від дитини навіть більшої дисциплінованості, ніж навчання у звичному класі. Якщо під час навчання у школі регламент навчання визначається саме закладом, і ми контролюємо і спостерігаємо за даним процесом, то під час навчання сьогодні, під час використання дистанційних технологій, це в першу чергу покладається на самих батьків і дітей. І тому наше величезне прохання від педагогічного колективу приділити окрему увагу на встановленню певного регламенту, певного режиму взаємодії дитини з технічними засобами, засобами навчання. Тому що дійсно діти дуже багато часу перебувають за технікою, дуже багато часу працюють з комп'ютером, планшетом, телефоном, і при цьому велику кількість часу цієї роботи вони витрачають марно. Треба встановити чіткий регламент, який дозволить перемежати час активної діяльності і час відпочинку, коли дитина відволікається, займається іншими справами, має змогу перепочити і набратися сил. І ось це в першу чергу те, на що треба звернути увагу батькам. Щодо іншого, щодо найближчих планів. Плани у нас, як і у всієї держави, спільні. Досягти перемоги, перейти на звичну очну форму навчання і закінчити навчальний рік якомога краще. Ми переконані, що спільними зусиллями ми досягнемо будь-якої мети. Ніщо, ніхто нам не завадить продовжити навчати дітей і отримувати гарні результати. Бажаю всім успіху, набирайтесь сил під час осінніх канікул, повертайтесь до навчання, бережіть себе, перемога буде за нами. Слава Україні!